Вітаю вас, шановні глядачі. Це «Акценти». 15 травня Україна відзначає День сім'ї. На жаль, воєнні реалії не дозволяють відсвяткувати, як звикло Запоріжжя, різноманітними масовими заходами з цікавим родинним дозвіллям. Однак ми всі віримо, що скоро це стане можливим. А поки запорізькі родини потребують іншої підтримки, адже чимало людей опинилися в скрутних обставинах через війну. Як допомагають у Запоріжжі, куди звертатися, якщо необхідна підтримка, говоримо з моїми гостями. Це Олексій Савицький, начальник управління по роботі з молоді та сім'єю Запорізької міської ради, та Оксана Семененко, начальниця відділу соцроботи та оцінки якості надання послуг міського центру соцслужб. Вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго.
Зазвичай у Запоріжжі було чим зайнятися у День сім'ї. Для містян влаштовували різноманітне дозвілля. А нині безпекова ситуація не дозволяє відсвяткувати з розмахом. Як із заходами цьогоріч, можливо, онлайн щось проводили?
Ну, дивіться, раніше так був велике свято, яке проводилось в Дубовому гаю. Це був фестиваль сім'ї, в якому приймало участь багато-багато родин міста Запоріжжя. Вже останні роки до нас приєдналася і область. І це було таке величезне свято, де збиралося понад 20 тисяч людей, проходило за день, було 220 локацій взагалі. І був дуже гарний досуг для саме родини. Зараз, на жаль, військова обстановка не дозволяє ці заходи проводити, але як тільки все завершиться, ми обов'язково повернемося до цих гарних традицій міста Запоріжжя. А зараз ми ось тільки вчора провели День матері у кінотеатрі Довженка. Всі родини подивились наш український мультфільм «Мавка лісова». Також ми нагородили матусь, матусь героїнь, матусь, які прийняли під опіку дітей, які приїхали з тимчасово окупованих територій та залишились без батьківського піклування. Також нагородили матусь військовослужбовців, які загинули. Їм велика шана та уклін. Ще раз, і це було таке дуже гарне свято, під час якого діти змогли відпочити, також родини усі разом змогли разом провести свій час. Це дуже важливо.
Це всі заходи щодо Дня родини було заплановано, ви так змістили разом з Днем матері.
Ну так, це був такий День матері, так, ще нас попереду День батька, також такі родинні свята, бо понеділок не дуже, бо всі працюють, тому так, було вчора так об'єднано і для родини, і для матусь таке свято.
Угу. Угу. Пані Оксана, ваша задача – опікуватись сім'ями, що потрапили в складні життєві обставини. Як змінились потреби родин під час війни і які проблеми, можливо, загострила війна? Що скажете?
Ну, слід зауважити, що повномасштабна війна проти України, вона перш за все загострила гендерні ролі, які були розподілені в сім'ї, і особливо Велике навантаження почали відчувати саме жінки. Ми розуміємо, що наразі наші захисники і захисниці, да, пішли захищати батьківщину, але все ж таки більшість жінок лишається з дітьми, і весь сімейний побут – це і хатня робота, і приготування їжі, і виховання дітей лягає на їх плечі. А ми розуміємо і ситуацію, коли дитячі садочки зачинені, навчання в школах онлайн, особливо першачки, які йдуть вперше до школи, це дуже важко, дійсно, і все це лягло на плечі саме жінок. І це звичайні питання психічного здоров'я, фізичного здоров'я, тобто починаючи від зниження рівня стресу, можливості взагалі впоратися з емоційним навантаженням, вміти попіклуватися про себе. Це звичайні питання, які нікуди не ділися: харчування, здоров'я взагалі, навчання, виховання дітей. Але головне – це потреба в безпеці. Бо ми ж розуміємо, що коли ти в небезпеці, стрес зашкалює, заїдаємо, і біологічний рівень потреб стає першочерговим. Тому потреба в безпеці наразі вона найактуальніша.
Чим можемо допомогти? От які програми підтримки існують для різних категорій сімей?
Ну, дивіться, да, на додаток до існуючих державних соціальних гарантій в Запоріжжі вже багато років розроблена і реалізується міська комплексна програма соціального захисту населення міста Запоріжжя, яка фінансується за кошти бюджету Запорізької міської територіальної громади. І от саме одним з завдань є комплексні заходи по соціальному захисту населення різних категорій: це і сім'ї з дітьми, і особи з інвалідністю, і ветерани війни, і сім'ї, члени сімей загиблих військовослужбовців, і інші категорії населення. І саме на виконання цього завдання здійснюється адресна цільова допомога окремим категоріям громадян, також адресна допомога за індивідуальними зверненнями і інші заходи, які передбачені цією програмою для мешканців міста. Кого цікавить дуже детально, їх можна спокійно роздивитися. Вона дуже об'ємна програма на сайті Запорізької міської ради.
Ну, підтримка сімей в Запоріжжі полягає не лише в наданні там благодійної допомоги у вигляді там продуктових наборів, гуманітарних або грошових виплат. Це ще й супровід сімей із категорії, ну, так званих неблагополучних. Чи змінилася кількість таких родин на обліку і як зараз супровід їхній здійснюється? Вдається робити те, що до війни?
Ну, на щастя, да, місто Запоріжжя не є окупованою територією, тому ми можемо собі дозволити працювати відповідно до державних стандартів щодо здійснення соціального супроводу сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Тобто алгоритм надання допомоги наш не змінився.
Кожен, хто потребує будь-якої підтримки або взагалі зорієнтуватися, що робити далі, да, може звертатися до нас відповідно до порядку, затвердженим Міністерством соціальної політики України. Це взагалі динамічний процес, тому що були сім'ї, які були на території Запоріжжя, вони перемістились або на іншу територію України, або взагалі за межі виїхали, а до нас приїхали люди з тимчасово окупованих територій, да, і стали внутрішньо переміщеними особами. Тобто кількість, звісно, змінюється, вона збільшується, тому що звертаються інші люди з трохи іншими потребами, ніж ми мали до цього, але частково ми вже були готові до цього, бо фактично, да, війна почалась з 2014 року. Тому ми вже не так були розгублені, як кілька років тому.
Ну, а супровід як здійснюється? Ну, тобто працюєте з сім'ями?
Ми працюємо з сім'ями, особами, які потребують допомоги, які не можуть самостійно впоратися, тобто ті, які мають чинники вразливості, да, певні особливості, але якщо вони не можуть подолати складнощі самостійно. Застосовується технологія ведення випадку, і вже в кожній сім'ї, в залежності від потреби, намагаємося максимально допомогти з її вирішенням.
Ну, а проблема насилля у родинах, от наскільки вона зараз гостра, можливо, загострилась з війною? Що відбувається?
Ну, дивіться, місто Запоріжжя стало таким хабом для переселенців, бо місто Запоріжжя за цей час вже прийняло 276 тисяч людей з тимчасово окупованих територій. Це і Луганська, і Донецька, і Херсонська область, і Запорізька область, звісно. І випадків, якщо порівняти 22-й початок, перший квартал та перший квартал 23-го року, то випадків стало десь на 70% більше. І так, це дуже велика цифра, 1564 випадки було за перший квартал місяця, а в тому році це було щось більше 720 або 740, вже не пам'ятаю статистику того року. І ось приблизно вдвічі збільшилося це. Так, багато більше і поліція виїжджає на виклики, бо вони перші, хто реагують. І так само і в нас протоколи, і ведення журналів, і допомога тим людям, які постраждали. І зараз вже працює координаційна рада, вона була створена і вже було проведено 2 засідання, і ті проблемні питання, які в нас виникають, бо є, такий великий прошарок питань, які були через те, що не було спілкування, там багато суб'єктів взаємодії, це і прокуратура, і поліція, і суди, і освіта, і всі-всі-всі департаменти міські, соціального захисту. Тобто це така велика-велика-велика робота, яку потрібно вистроювати. І в кожному місті ми проходили навчання, в кожному місті це окреме такий, десь так построєна праця, там по-іншому построєна праця. Тому ми налагоджуємо ці роботу. Зараз стоїть гостре питання – це відселення людей, які постраждали від домашнього насильства, від кривдників, які його скоїли. Потрібно, ну, у зв'язку з тим, що велика кількість, то наразі затишна домівка, на жаль, не справляється, але разом з європейськими організаціями зараз вже на завершенні проєкт, і в нас буде спеціальне таке житло для людей, які постраждали від домашнього насильства, куди ми зможемо вивозити, якщо люди опинились в цьому колі насильства. Тому я вважаю, що це дуже добре зрушення таке для міста Запоріжжя. Будемо намагатися, зараз повинна запрацювати, ми з судами це проговорили, програма для кривдників, тобто людина, яка скоїла правопорушення, вона зможе звертатися до психологів, психологинь.
А вона зможе чи вона зобов'язана буде?
Вона зобов'язана, але, ну, зобов'язана і звернулася, ви ж розумієте.
Угу. Ні, ну це зможе і звернулася, може не звернутися, але якщо зобов'язана судом, наприклад.
Да. Вона може звернутися і судом також, так.
Угу.
Бо ми там проаналізували це раніше, не так багато було випадків, коли суди надавали цю, ну, рішення виносили по тому, щоб вони якраз проходили цю програму, на що вони нам відповіли, програма не працювала.
Рішення виносить.
Вона працювала до 20-го року, потім змінили до 18-го року, потім змінилось законодавство, потрібно було змінювати, а зараз, на жаль, є постанова Кабміну 590, яка через неї неможливо фінансувати цю програму.
Угу.
Зараз ми вирішуємо там, згідно рішення суду, можливо відновити цю програму.
Угу.
Зараз ми відпрацьовуємо з громадськими організаціями, які готові зараз безкоштовно надавати допомогу для цих сімей та працювати з кривдниками, бо праця з кривдниками – це групова така терапія. Взагалі краще, коли 5-7 людей, коли кожен ділиться своїм опитом, коли люди пропрацьовують, психологи їм пояснюють, що через що
Угу. Пропрацювати треба. Угу.
пропрацювати, да, це питання, і через що це насильство виходить. І найголовніше з насильством – це розірвати це коло, бо воно рухається по спіралі, і насильство само по собі не зупиниться.
Угу.
Воно буде ставати тільки більше, більше, більше. Тому, якщо ви бачите, що відбувається насильство, якщо ви чуєте, що діти потерпають від своїх батьків, ну, потрібно звертатися, потрібно про це казати. Навіть коли сваряться батько і дружина, дитина, якщо чує це, вона вже є постраждалою від домашнього насильства, бо в неї вже є психологічна травма.
Угу.
Тому якщо батьки з'ясовують відносини, їм потрібно дитину десь інде відправити там до бабусь.
Ну, при дітях не можна цього робити в жодному разі.
Да, при дітях цього не можна робити. Нам достатньо того, що зараз війна, і так для діточок це дуже велике психологічне навантаження, тому давайте будемо намагатися для них робити хоч щось позитивне і не сваритися хоча б при них.
Да, слід сказати, що от багаторічна праця в саме в сфері насильства, да, оцієї формування нульової толерантності до випадків насильства, вона дає свої плоди і дійсно почастішали звернення з приводу насильства. І тому ми намагаємось постійно, по-перше, да, і співпрацювати з іншими організаціями, громадськими, не лише комунальними установами, державними, а й всі, хто взагалі працює в цій сфері, і постійно вдосконалюємо. І наразі в нас вже створений і діє наш чат-бот, да,
Чат-бот. Так.
Угу.
«Запоріжжя – місто без насильства». Його можна знайти у Вайбері, Телеграмі і у Фейсбуці.
В Фейсбуці, да, в соціальних мережах там можна ознайомитися з інформацією, куди можна звернутися. Вся інформація, яка стосується міста Запоріжжя, де можна отримати допомогу психологічну, де можна проконсультуватися, куди можна звернутися, телефони гарячих ліній. Все, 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 все це є зібрана інформація, і тому вже людина, яка користується одним з цих месенджерів, ну, може вбити це все, Запоріжжя, місто вільне від насильства, і знайти цей чат-бот і подивитися, що куди йому потрібно звернутися. Іноді сім'ям допомагають прості сімейні психологічні консультації, коли родина приходить, сідають, розмовляють з психологом, 5-6 занять, і вже родина зовсім по-іншому реагує на ті виклики, бо зараз усі родини в стані такому стресу, бо зараз йде війна, дехто втратив родичів, дехто втратив дуже рідних людей, хтось втратив роботу, у кожного свої проблеми, їх стало набагато більше зараз. І озлобленість людей, і агресії, напруга, вона вже більше року війна йде активно, до цього з 2014 року йшла така війна, яка здавалась нам, що вона десь поряд, але вона також йшла на рубежах нашої держави.
Більше агресії.
І ось зараз люди, ну, вже емоційно виснажені. І вже так багато випадків зараз працюємо там з деякими організаціями, кажуть, зараз багато випадків, коли в сім'ях происходять розводи, і, на жаль, це також один з викликів тієї ситуації війни, яка склалася.
І, на жаль, так нам потрібно буде після того, як закінчиться війна, нам після армії військових потрібна буде армія психологів, яка буде працювати з тими ж військовими, з тими ж людьми, які були тут і переживали все це, діти. Тому багато праці є, і насильство в сім'ї, воно зростає, тому через агресію, бо люди повертаються, не знають, як адаптуватися. Там не буду переходити дуже на таке особисте, але є випадки вже і в сім'ях військовослужбовців, які повернулися через поранення, на жаль, і там дуже важка ситуація, працюють психологи, але це також буває, бо потрібно адаптуватися, потрібні будуть програми, мабуть, це будуть не тільки державні програми, але й, мені здається, повинні долучатися і громадські організації для того, щоб цю проблему вирішувати глобально.
Угу. Угу. Ну, про армію психологів ви сказали, також говорили раніше про те, що співпрацюєте з волонтерами, з різними громадськими організаціями.
Так?
Нормальна, активна робота відбувається, формується ця армія психологів, готові допомагати людям на безоплатній, наприклад, основі, тому що психологи це, ну, не кожен може собі дозволити, мабуть.
Ну, мабуть, на безоплатній основі ні, є з певними категоріями так, але вони співпрацюють з європейськими різними організаціями, вони їм відшкодовують ті гроші, які вони б заробляли, якщо б вони проводили частні.
Ну, не всі, можливо, з певними категоріями. Угу.
Але хочу сказати, ще є така, на жаль, ситуація, що багато кваліфікованих психологів поїхали, на жаль, з міста. Це,
Ну, зараз є онлайн формат.
ну, дивіться, психологічна допомога в онлайн форматі – це трошки інше.
Чому?
Бо людина, коли спілкується наживо, це одне, а коли вона через камеру, вона не передасть, вона буде зажата.
Угу. Ну, я розумію. Там треба і рухи тіла бачити, і все, як реагує.
Да. Якщо ти бачиш тільки обличчя і очі, то це вже трошки інше.
Угу.
А коли ти з людиною сів, вона тебе там розповіла, як там людина каже, я там нервую.
Угу.
Вона їй показала різні рухи, вправи для того, щоб видихати стрес, щоб було бути спокійним, бо в стані стресу людина більше нервує, більше несе загрози для оточуючих, для своєї родини, для колег, з якими працює.
Угу.
Тому це дуже така велика і кропітка праця, якою займаємося. І так багато громадських організацій, «Посмішка», і «Взаємодія», і жінки, українські жінки зараз вже не багато, багато, багато громадських є психологи, психологині, так, які працюють, які допомагають, які дуже активно відкликаються, коли до них звертаєшся, якщо є якийсь виклик, це дуже добре.
Угу. Ну, майже в кожній благодійній організації є психологи, які працюють з людьми. Угу.
Ну, я взагалі вважаю, що зараз під час війни наше суспільство згуртувалося і з викликами ми стали справлятися набагато швидше.
І отут, да, ми розуміємо, що потрібен час для того, щоб, по-перше, і підвищити кваліфікацію навіть психологів, які працюють як кризові психологи, да, які мають алгоритм, знають, як це робити.
Ну, тим не так. Угу.
І вони, дехто вже почав це робити, да, хтось за власний кошт, хтось дійсно за грантові проекти, за це їм відшкодовують. Але треба розуміти, що одночасно, якщо це глибинна якась робота, в терапії може перебувати у одного спеціаліста не більше 3-4 осіб. І поки вони не закінчать весь курс, він не зможе взяти інших, бо це ресурс і просто вона не буде якісною, ця така допомога.
Угу.
Ось приблизно так треба розраховувати, да, коли ми підійдемо до питання, скільки, хто звернувся і скільки потрібно для цього фахівців.
Скільки потрібно? Ну, от ви сказали про неефективність онлайн-формату, ну, з вашої точки зору, так? А тим не менше бачила на сторінці у Фейсбуці Центру соцслужб інформацію про безоплатну психологічну допомогу онлайн, якраз таки там тренінги протидії домашньому насильству. Наскільки активно люди включаються в цей процес, бачите результати такої психологічної підтримки? Чи там більше інформативна якась робота, як розпізнати насильство?
Дивіться, ви кажете про тренінги, а я кажу про психологічну, так, про терапію, так.
Тренінги. Ну, про терапію ви говорите, я зрозуміла, так.
Ні, ну взагалі живе спілкування, да, коли тренінг онлайн або тренінг офлайн, це дуже різні речі.
Угу.
І звісно, що переваги офлайну однозначно більші. Але да, у нас дійсно багато інформації на сторінці Фейсбуку. Те, що стосується, да, звернень тренінгів, швидше за все, це було саме для спеціалістів, тому що багато навчання проводиться саме для підвищення рівня спеціалістів, які працюють в певній сфері з різними випадками, і в тому числі для профілактики власного і професійного вигорання, і перш за все емоційного вигорання.
Угу.
Але да, у нас є багаторічно вже працює. В минулому році під час війни ми відзначали 25-річчя служби екстреної психологічної допомоги «Телефон довіри», який чверть століття, да, поруч працює в місті Запоріжжі. І на сьогоднішній день ми маємо 3 номери мобільних операторів всередині мережі. Як ми знаємо, телефонні дзвінки безкоштовні, це дуже зручно навіть для кризових сімей, та, тому що взагалі під час воєнного стану, да, всі оператори дуже лояльно до цього поставилися і дуже зручним став зв'язок. Тому 3 мобільні номери, можна телефонувати з 9 ранку до 9 вечора, отримати екстрену психологічну допомогу. Окрім того, можна і отримати і онлайн, в тому числі через месенджери, Telegram, WhatsApp, Viber.
Угу.
Кому зручно в будь-який час.
А ви сказали ще про те, що є проблема збільшення кількості випадків насильства, так, і багато людей після цього вони потребують відселення, ну, з дому кудись в більш безпечні місця.
Ну так, хоча б на 2-3 дні, як показує практика, що будь то чоловік, будь то жінка, яка постраждала від домашнього насильства, проходить 2 дні, емоції стихають, якщо це не повторний випадок, і вони готові вже приймати один одного, навіть коли є 10-денний протокол, тимчасово заборонений припис від поліції.
Угу.
Поліція, вони приїжджають, перевіряють їх, чи дотримуються вони цієї норми.
Угу.
І часто вони кажуть, та вже жінка зателефонувала сама, сказала, приходь. Або чоловік каже, та я ось її покликав, все, ми вже помирилися. Тобто є така проблема, що суспільство все ж таки, вони прожили якийсь час разом і не зовсім розуміють, ну куди я його вижену, а де він буде мешкати.
Угу.
Тобто ця проблема існує, вона її буде
Зараз як? Зараз вистачає місця, чи ви чекаєте, доки от
ну, зараз під час екстрених ситуацій ми застосовуємо, відвозимо в затишну домівку людей, якщо це екстрені такі випадки, а там місць наразі вистачає, і, ну, але коли запрацює, це буде більш комфортне житло, більш саме воно буде саме для цієї категорії.
нам... Угу. Угу. Угу.
Бо затишна домівка задумувалася саме, там є певні категорії, бо там жінки з дітьми пріоритет, потім ми винесли зміни до положення, додали одиноких жінок, щоб вони також могли там розміщуватися. А ось для чоловіків зараз, на жаль, тільки якісь такі соціальні моменти, де ми можемо розташувати їх.
Нагадайте, будь ласка, ще, як вас знайти, куди звертатися, якщо люди відчувають таку необхідність, що їм необхідна підтримка, в яких випадках і куди звертатися за допомогою?
Ну, можна звертатися, перш за все, до нас на телефон довіри. Я думаю, ці телефони будуть на екрані. Це номери 067 515 15 84, 073 515 15 84, 066 313 15 84. Це взагалі він працює як і невелика переадресація, і як кол-центр щодо випадків домашнього насильства, да, або гендерно зумовленого, або можна звертатись до нас за міським номером телефону 228 22 65.
Угу.
Ну, все можна знайти, якщо що, всю інформацію і
Да, вся
Ну, да,
на
інформація.
ми взагалі загальнодоступні, да, в інтернеті ввести, наприклад, потрібна психологічна допомога, і
сайті, і за телефонами. Угу.
Да.
нас обов'язково знайдуть.
Ну і наприкінці хотілося б привітати всі родини міста Запоріжжя з цим гарним святом. Поздоровте своїх близьких, рідних. Побажайте їм, щоб вони були здорові, побажайте щастя, мирного неба нам усім зі святом.
І якнайшвидшої перемоги України.
Це точно.
Обов'язково.
Дякую вам дуже, що завітали сьогодні.
Дякую.
Це були Олексій Савицький, начальник управління по роботі з молоддю та сім'єю Запорізької міської ради, та Оксана Семененко, начальниця відділу соцроботи та оцінки якості надання послуг міського центру соцслужб. А я бажаю вам затишного вечора в комфортному родинному колі. Дбайте один про одного і бережіть себе. Зустрінемось.